Вакцина COVID-19 для вагітних. Привіт! Мене звати Ірина Стороженко, і я працюю лікарем в місті Дублін. І в цьому короткому відео я хочу розповісти про можливі наслідки, якщо ви та ваша дитина захворієте на COVID-19, а також про вакцину від COVID-19 для вагітних. Інфекція COVID-19 під час вагітності. Більшість вагітних жінок, які інфіковані COVID-19, відчувають лише легкі або помірні симптоми, а ризик передачі COVID-19 вашій дитині низький. Проте вагітні жінки з COVID-19 частіше потрапляють до лікарні, потребують допомоги у відділенні інтенсивної терапії та помирають, ніж невагітні жінки. На жаль, серед вагітних пацієнток, які хворіють на COVID-19, зростає ймовірність передчасного народження дитини та мертвонародження. Якщо у вас є симптоми COVID-19, зробіть тест. Якщо результат тесту позитивний, обов'язково повідомте про це в пологовий будинок, оскільки лікарі можуть організувати ретельний моніторинг вашої дитини. Ризик тяжкого захворювання у матері та шкоди дитині вищий, якщо ви інфіковані COVID-19 на пізніх термінах вагітності. Якщо ви відчуваєте, що ваша дитина рухається менше, ніж зазвичай, дуже важливо, щоб вас оглянули до того ж дня. Які вагітні жінки найбільше ризикують важко захворіти на COVID-19? Вагітні жінки піддаються підвищеному ризику, якщо вони старше 35 років, хворіють на цукровий діабет, страждають ожирінням, мають високий кров'яний тиск або належать до азіатської чи темношкірої раси. Вакцинація від COVID-19 під час вагітності. Зрозуміло, що є занепокоєння щодо матері та дитини у випадку зараження на COVID-19 під час вагітності. Вакцинація – це найкращий спосіб захистити вас і вашу дитину від COVID-19. Це пов'язано з тим, що вакцини знижують ймовірність того, що вагітна жінка важко захворіє на COVID-19. Вакцини також зменшують ймовірність передчасного народження дитини або мертвонародження. Ось чому в Ірландії, як і в багатьох інших країнах, усім вагітним жінкам пропонують вакцину Pfizer проти COVID-19.
Її можна зробити на будь-якому терміні вагітності. Зазвичай вам потрібно дві дози з інтервалом у 3-4 тижні. Це безкоштовно. І ви можете зробити їх в медичних закладах, які приймають без попереднього запису, або зареєструватися на HSE для запису на прийом. Чи безпечна вакцинація від COVID-19 під час вагітності? Все, що ми знаємо про вакцини COVID-19, говорить нам, що вони безпечні та захищають маму та дитину. Хоча вагітні жінки не були включені до випробувань вакцини, сотні тисяч вагітних жінок по всьому світу отримали вакцину від COVID-19, а побічні ефекти ретельно відстежуються. Вакцина не містить вірусу, тому не може заразити ні матір, ні дитину. Вакцина швидко розщеплюється в організмі, вона не може стати частиною вашої ДНК або ДНК вашої дитини. Немає жодних доказів того, що вакцина від COVID-19 впливає на ваші шанси завагітніти в майбутньому. Вакцина від COVID-19 не підвищує ймовірність викидня. Поширені побічні ефекти вакцини Pfizer включають втому, головний біль, біль у руці, лихоманку та болі в м'язах або суглобах. Лихоманка після вакцинації зазвичай триває 1-2 дні. В таких випадках можна приймати парацетамол, але не використовувати ібупрофен або аспірин для лікування будь-яких побічних ефектів. Більш серйозні побічні ефекти, такі як алергічні реакції, виникають рідко. Рішення за вами. Як і всі матері, ви будете намагатися робити те, що є найкращим для вас і вашої дитини. Вам слід подумати про ймовірність зараження на певному етапі вагітності. Якщо ви зустрічаєтеся з членами сім'ї чи друзями, працюєте чи подорожуєте. Якщо ви вирішили не робити щеплення, будь ласка, дотримуйтесь особливої обережності, щоб уникнути зараження. Уникайте контакту з хворими та місць скупчення людей. Якщо люди, з якими ви живете, вакциновані, це допоможе захистити вас і вашу дитину. Додаткову інформацію ви знайдете в інтернеті за пошуком HSE COVID вакцина вагітність. Дякуємо за перегляд і поділіться цим відео з іншими майбутніми матерями, які розмовляють українською мовою.